Візілотон комплекс покращує гостроту зору, знімає втому з очей.
Коли Росія втомиться воювати, голова української розвідки Кирило Буданов назвав критичну для ворога дату. Це кінець дві тисячі двадцять п'ятого, початок двадцять шостого року. Все через фінансово-економічні труднощі в Росії та недобір у армію. Проблеми гостро постануть перед країною-агресоркою до наступного літа, заявив Буданов на щорічній зустрічі Ялтинської європейської стратегії у Києві. І додав, це поставить Кремль перед вибором – завершити війну або ж продовжити бої в Україні і втратити статус Росії як наддержави.
Рубіж двадцять п'ятого, початок двадцять шостого, він для них ключовий. Вони хочуть все це закінчити, бо вони за їх самими підрахунками Російської Федерації, якщо вони не виходять з цієї війни умовними переможцями, вони на далеке, скажімо так, майбутнє, яке можна прорахувати, це горизонт від тридцяти років, вони випадають взагалі з можливості бачити в Росії наддержаву, чого вони прагнуть. І тоді залишається всього дві країни. Це Сполучені Штати і Китай. Все, на що вони можуть розраховувати, це регіональне лідерство, а це їх не влаштовує.
Горизонт у вогні, стовпи диму та позиції росіян, що горять. Танкісти третьої штурмової бригади показали, як випалюють окупантів на Харківщині. На відео робота підрозділу «Сталеві вовкулаки». Так загарбникам наші воїни передали палкі вітання з Днем українських танкових військ, який вчора відзначала українська армія.
Ви можете подумати, що вже почалась ядерна війна, просто у мене алергія, поэтому так. Пацаны с ума сходят, на штурм нахуй готовятся.
Із Днем українського танкіста окупантів вітали й інші бригади та роди наших військ. Так палко, що за вчора у росіян на передовій згоріло шість танків. Про це йдеться у статистиці втрат ворога від Генштабу Зе Ес У. Загалом за минулу добу російські війська втратили більше сотні одиниць техніки. Серед знищеного залізяча, зокрема, двадцять три артилерійські установки, двадцять бронемашин та понад півсотні автомобільної техніки. Також ліквідовано близько тисячі ста сімдесяти російських військових.